Виходи риби бачу, а дійти долізти до води не можна. Все в лютих джунглях. Ох ти шо! Друзі, ви бачили цю покльовину? Жерех. Жерех. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха, і зайшов. Оце покльовіна. У мене серце колотається, просто вам не передати як. Бляха, і в латаття завів. Оце подача. Прям з води вискочив. Щоб дістати тебе, друже. Фух, да, серденько забилося. Як вперше. Ого, ну туди я не долізу. Давай, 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 вилазь. О! Ось він. Ось він, друзі. Ах, ти шо, ти шо. Оце подача була. Слухайте, ну йоханий ти бабай. Яка ж це краса. Яка ж це краса. З такою подачею просто аж з води вилетів. Я думаю, що на відосі буде це видно. Це просто кайф. Побачив, до речі, вихід жереха, одразу підкинув і просто моментальна покльовка. Є. Так, все, друзі, швиденько відпускаємо його. Нехай живе. Дякую тобі, малий, за покльовку. Це було дуже гарно. О, пішов. Ай-яй-яй-яй, покльовка, покльовка. Бачили? Ще один вихід жереха. В тому самому місці змазав. Ще одна покльовка, блін. Яка ж краса.